Давно не було відео на каналі Clipysh7, і сьогодні ми визначимо першого фіналіста мого третього чемпіонату. А перед початком битви рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, оскільки перед фіналом буде загадка. І якщо ти хочеш поучаствувати у чемпіонаті, тоді підписуйся. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал дизайнера прев'ю Валахимич. Він робить достойні і якісні прев'ю, тому якщо вам потрібне прев'ю, підпишіться. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Змагання Тернисто-колюча безнадійність проти Acheron. Приступає збірка Тернисто-колюча безнадійність за авторством Незаріто Тирдо. І перший раунд, і я відмовився від кардіогенерала і віддав перевагу зіллям, оскільки підсилення кардіогенерала ще прискорювало зомбі і збільшувало силу укуса, а я хочу, щоб раунд перевіряв тільки пряму атаку, а зомбі, як ми видимо, три штуки, щоб всякі ваншот рослини не були мішками. А так, світильник Чек уже жарить зомбі, і ми видимо, що Центуріону кранти. А так, ще лишився міцний робоконус ветеран, но тільки назва команди оправдує команду. Ми вже знаємо, що зомбі упруться у міцну морокодамію, яку більшість недооцінили, хоча світильник ще довго буде спалювати зомбі. Но поки я це казав, уже зомбі Арбор 4 згорів і лишився робоконус ветеран. Приступає збірка Acheron за авторством Саїль. І як ми знаємо, у команди загальна прокачка вища середнього, і навіть луноцвіт зі стіною, яка взагалі не качається, не буде слабким місцем команди. Та й видячи, що у команді присутній рис, а рівень 7, дає сильну надію на команду. Та й кокос теж нормально прокачується завдяки перезарядки. Це дуже чудово, но тільки раунд не опирається на сплеш-атаку, тому тут вся надія – це шкода. А зомбі уже пройшли нормальну відстань, і я відчуваю, що луноцвіт під загрозою. Та й стіна луноцвіта взагалі не проблема для зомбі на другому рівні, тому робоконус уже вчепився у луноцвіт, і не уже, і реально, команда втрачає луноцвіт. Но це ще не все, зомбі можуть ще з'їсти кокос, хоча стан риса дуже добре помагає команді, та й кокос перезарядився, і конус розвалився. А команда Тернисто-колюча безнадійність уже захоплює лідерство. І у нас не імповий раунд, а раунд на швидке приближення. Уже тут бажано мати сплеш-атаку, но не переживайте, більшість раундів не будуть вимагати сплеш-атаку. А так, послідовність раундів я трохи змінив.
А щодо самого раунда, Цезар тут для прискорення зомбі і стану рослин. Но сам Цезар другої степені, тому раунд можливий. Хоча для команди зі світильником Джеком цей раунд не проблема, тому що у команди є сплеш-атака, є хороша пряма атака, та й дальність прокачкою збільшується. А ми видимо, що зомбі вже наближаються, но Мрокодамія не дасть так просто пройти зомбі. Та й взагалі, ми видимо, що це може проходити вічність, якби ж Цезар не пішов би, а катапульти не розвалилися б. А так, що я говорю? Давайте прискорюємо цей процес. А що зможе показати команда Acheron? І ніхто не буде спорити, що команді не буде просто. Та й ми видимо, що з вази вийшло два хілера. І я вже відчуваю, що щось буде погане, якщо вже так команді повезло у скобочках ні. А бажано, щоб хілери не підійшли впритик до луноцвіта. Но тільки Цезар прискорює зомбі, і тепер все виглядає не дуже. І облом! Луноцвіта убив посох хілера. І тепер уже не дуже все виглядає добре. Так ще я думав, що стіна луноцвіта не дасть хілеру перекинути посох. Ну як видимо, обламати нас може будь-що. Ну і нехай. А зомбі то немало. І тепер я навіть не знаю, яку думку можна сказати. Тому що здається, що зомбі то умирають, но і команда може втратити кокос. Хоча немарно прокачка мала би допомогти команді набрати бали. І ми вже видимо, що Цезар уже пішов, а балісти розвалилися. І тепер треба розправитися зі спамом цих зомбі. І скажу чесно, це буде непросто. Та й взагалі, мені вже нічого казати, надто багато зомбі. А команда Acheron відстає на 2 бала. Раунд з стальними зомбі, і тут, щоб факірів зразу не убили, є Центуріон. Но світильник просто усіх спалив зараз. Зато немарно тут є фізруки, яких не може дістати світильник. І як тепер команда дістане їх? А ніяк. Тому світильнику кранти. А щодо катапульт, то вони розваляться ще з першого зіткнення з льодяними колючками.
І нарешті луноцвіт покаже свою користь, тому що факіри не ваншотають луноцвіт під ультою. Зато тепер все виглядає напружено. Чи успіє Кокос перезарядитися? І він успів. І знову лишилися фізруки. І вже рис дістає їх порівняно зі світильником. А так, команди набирають по 2 бала. Раунд з відбиваючими зомбі, і світильник, як завжди, тормоз. Чому він тратить своє полум'я на щит протектора ветерана? От який це мало сенс? Хоча це не так важливо. Посеред зомбі є дама на роликах, яка може ваншотнути морокодамію. Но тільки світильник як перезарядився, так і спопилив дам на роликах. І лишилися зомбі, які нічого не можуть відбити. Тому цей раунд не проблема для команди. Зато у команди Acheron є що відбивати, і це кокос. Тому всю роботу має виконувати рис. І напевно єдина загроза, яка могла бути, це те, що снаряд кокоса відбив би влазень, а рис промазав би. Но знаєте, це так тяжко представити, та й взагалі, луноцвіт і так не ваншотається. Тому зрозуміло, що відбивателі для команди це майже базові зомбі. А обидві збірки набирають по 3 бала. Раунд на роз'єднання, і тут цікава задумка. Як ми видимо, тут є МС, які можуть атакувати сусідні лінії. І так, я вирішив цей раунд зробити проти команд, де з постійно атакуючих рослин є одна рослина, тобто бажано мати або фланговика, або щоб усі рослини могли би атакувати нормально. Тому що все може піти так, що світильника уб'ють. А тут, як ми видимо, портали. Не думаю, що раунд дуже складний. Но як видимо, для тернисто-колючої безнадійності цей раунд складний. Хоча лишилися льодяні колючки, яких не може вбити МС. Та й просто ми видимо, що навіть дама на роликах не переживає колючок, а МС тим більше не переживуть масаж ніг. Тільки брейкденсер міг би запороти колючкам. Но як видимо, портал пропав, а значить, команда получить свій законний 1 бал. Що ж, зато у другої команди взагалі є фланговики, яким не проблема зомбі, що появляються з порталу, тому напевно тут будуть всі 3 бала.
Зомбі ніякого успіху не добиваються, значить, команда справляється. А команди зрівняли рахунок. Раунд на знищення задньої рослини, і тепер тут меха-футболіст. І це настільки сильно вплинуло на ситуацію для команди, оскільки меха-футболісту байдуже на міцність Морокодамії. Тому навіть по центру команда може провалитися. Зато за команду Acheron у мене вже нема такої впевненості. Та й взагалі, мехафутболіст не такий уже й хилий. Но завдяки стану риса мехафутболіст нікого не викинув. Но чи зможе команда добити його? Здається, що з бал команда втратить, но Кокос перезарядився і добив цю розвалюху. Неочікувано Acheron виходить вперед. Антистан, і для команди світильника Джека це взагалі легкотня. Тим більше зомбоні і так би не пережив би зіткнення з колючками. А так, лишилися ще лгунчики, яких ніхто не може відкинути. Тому для команди це звичайні базові зомбі Armor 4. Зато команда Acheron має стан, но тільки Кокос то наносить багато шкоди. Хоча зомбоні вже розігнався, і здається, що воно цвіту кінець. І реально, но на більше самого зомбоні не стало. Ну і нехай, зато лишилися ще лгунчики, но вони знову ніяких скілів не покажуть, тому зомбі вже получають утрати. Так що вони не ігнорують стан риса, як більшість зомбі. Тому у Кокоса є час, щоб перезарядитися. І напевно, що зомбі вже кранти. Та й ми зрозуміли, що один зомбі для команди – це легкотня. Один не один, а безнадійність зменшує відрив. Раунд оборони назад. І як ми знаємо, усі рослини у команді атакують назад. Тільки світильник Джек якось це дивно робить. А так, чомусь прилетівший зомбі не получив повну шкоду світильника.
Та й взагалі, світильник потратив своє полум'я. Тепер вся надія на морокодамію. А ми то знаємо, що морокадамія то непогана захисна рослина. Так що більшість мені казали, що дуріан краще морокодамії. Но видно, що це все через складну механіку, яку тяжко було оцінити. А так, зомбі щось повільно їдять морокодамію. Хоча самі зомбі получають шкоду, і лишився черепоголовий. Но тільки морокодамія міцніша за черепоголового. Тому команда завдяки морокодамії і колючок набирають 2 бала. А щодо команди Acheron, то у команди нема такої сильної рослини, яка могла би атакувати назад. Звісно, ви скажете, що рис добре захищає спину. Но якщо так, тоді подивимось. Ось прилітає черепоголовий, який ще цілий неушкоджений. Тому тут розв'язується розборка. Хто кого. І знаєте, зомбі то не успівають навіть рухнутися, як уже його знову заміновують. Що ж, достойно. А ми видимо, що з передніх зомбі не лишилося нікого. І знаєте, було б навіть краще, якби ж рис був би по центру. А так, зомбі вже не живий. І невже рис доб'є його? І неочікувано його з'їдають, а сам зомбі іде доїдати команду. А відрив знешкоджено. Станячий раунд. І тепер із станячих зомбі один мах-ветеран, якого будуть прикривати центуріони. Ну а щодо команди, то мах-ветеран швидше всіх застанеть, ніж він підійде в зону атаки світильника Джека. І все так, як я й казав. І тут який облом для команди. Кокос не вбиває бумбоксерів побічною атакою, а маг-ветерана ззаду ніхто не може дістати. І тільки як рослини вийшли з трансу, то уже маг почав діяти, тому команда приречена бути вівцями. А обидвоїм спіркам баранка. І ось перший фланговий раунд. Може, черепоголові й надто міцні для сьомого рівня, но для безнадійності будь-який фланговий зомбі недосяжний, оскільки ніхто не атакує фланги. Зато тут всякі рослини типу електрогорохостріла, кавуна або конвалії не підходять, тому кокос тут безкорисний. Но це не дуже важливо, тому що у команди є рис, який просто має перебити цих черепоголових, но це знову затягнеться. А поки що я буду собі сидіти і нічого не говорити, тому що багато лишнього скажу.
І як ми видимо, рису черепоголові не страшні. І знову команда Acheron виходить вперед. Ще один фланговий раунд, но тепер тут потрібно мати сплеш-атаку. І так, всяким метальницям я дам можливість побути корисними. А так, світильник знову скіп. Зато у риса є і сплеш-атака, так і сильна шкода. Тобто тут рис може справитися з флангами. А й ми видимо, що навіть кокос може діставати флангових імпів. Тому все виглядає так, що імпи гинуть партіями. Та й лишилися зомбі з бочками, но тільки рис не що-небудь, і він може добити зомбі з бочкою. І лишилося уже небагато зомбі, та й кокос деяких імпів убив. І як ми видимо, вилітають зомбі, но рис їм не дає пройти до газонокосарок. Тому команда получає тут бали. Що ж, тепер фланги чесні, що через це світильнику Джеку приходиться страждати. З фланговими раундами ще не все. Тепер дискотрон і протектор. Звісно ж, чвертьфіналів це не підсилення, а погіршення. І знаєте, я оправдуватись не буду. Так, я вирішив полегшити цей раунд, аби не було всяких проблем для деяких команд. Та й взагалі, як мені цей раунд було ускладнювати розумно? І так, колюча безнадійність знову скіп. Зато цей раунд теж буде проблемним для риса, оскільки тут і протектор, який контролить кокос, тут і дискотрон, який спавнить дисколітунів, який рис дістає побічною атакою. Та й ми видимо, що зомбі добре просуваються, та й протектор ще живий, хоча у цей же момент він розвалився. І тепер вся відповідальність у кокоса, який має побічною атакою добивати дисколітунів. Но тільки побічної атаки не стало. Що ж, і знову команди не набрали бали. Раунд на оборону крайніх ліній, тепер тут всього лиш 3 штуки зомбі. Ну а не яких-небудь, а міцних зомбі. Тому зато світильник то має хоча б якісь шанси набрати тут бали. Головне, щоб повезло. Він уже палить фортепіано, но зомбі в цей момент вертається на центр. А це значить, що команда тепер має реальні шанси набрати всі 3 бала. І це, напевно, вже зрозуміло. Оскільки якими міцними не були би базові зомбі, світильнику і мрокодамії все одно на них, тому зомбі приречені. Та й взагалі лишилося зомбі Армор 4, якого можуть навіть колючки з мрокодамією добити.
Що ж, неочікувано світильник набрав бали у фланговому раунді, хоча з деяким везінням. А команді Acheron треба надіятися, що зомбі не вийдуть на крайні лінії, інакше команда не зможе дістати їх. А Кокос уже перезарядився. Но деякі зомбі вернулися на центр, а фортепіано розвалилося. І тепер лишилося добити решту зомбі. І тут у команди проблем не мало б бути. Та й взагалі лишився один базовий зомбі, якого без проблем доб'ють. А обидві збірки набирають по 3 бала. Що ж, з флангами поки що все. І раунд з таранами, і тепер він реально жвавий. Тепер тут панк Джем і зомбі успіли знищити мрокодамію, а Джек потратив весь запас полум'я, но бик-ветеран уже дійшов до косарок. Оце розв'язка. Що ж, а тепер Acheron треба щось робити. Но тільки луноцвіт завдяки стіни зупиняє два тарана, і вона поки що залишається живою. Но бик-ветеран не чекав і убив луноцвіт. І ми видимо, що за спину рослин прилетіло трохи зомбі. Но тільки рис добре обороняється впритик, тому зомбі то не змогли з'їсти. Но бик-ветеран знову розігнався і добив кокос. Зато лишився рис, який точно доб'є бика. Фух, раунд реально напряжний, так ще проходимий, хоча, як сказати проходимий. Зато відрив уже у 7 балів. Я сказав, що від флангів ми відходимо на деякий час. А ось і діч раунд, який трохи має сенс. Тепер тут стегозавр має по флангу кинути МС, а той переб'є команду. А для захисту тут є фараон і дама на роликах. Це все добре. Но тут навіть одного МС стало, аби убити 2/3 команди. Зато у команди є льодяні колючки, які знову уникають смерть завдяки свого росту. А так, кнопка натискається і вилітає валун. І як ви думаєте, команда то получає 1 бал завдяки колючок. Зато у другої команди є і дальня атака, і захист флангів. Лишився один фараон, якого швидко добили. Навіть фланги не пригодились. Що ж, а відрив уже в 9 балів.
Лишилося 3 раунда, завдяки яких відрив можна відіграти до екстра раунда. Здавалося б, так, но тільки рибак закидує свої снасті, і команда утрачає бал, як і інтригу до спаму. А й взагалі, якщо підрахувати, то світильник не дістане рибака, тому тут швидше всього, що буде півбала. Хоча лишився ще один майже неживий зомбі. І невже він з'їсть світильник і відбере півбала? І не повірите, ну реально. Що ж, Acheron може розслабитися і взагалі вже не набирати бали. А щодо самого раунда, то у команди є стіна луноцвіта, тому всякий стан бумбоксерів не страшні команді. Єдине, що може напрягнути, це серфери, які можуть убити луноцвіт. Но рослини уже отямилися, і серферам то кранти. Тому лишився вітроголовий, який може з'їсти стіну луноцвіта. Хоча він один, тому він нічого не буде проходити через стан риса. Тому команда завдяки луноцвіта набирає всі 3 бала, а рибак цього разу нічого спіймати не зміг. А сам відрив невідігруємий. Раунд з Гаргантюа. І як ми знаємо, у команди Тернисто-колюча безнадійність якраз є проблеми з Гаргантюа. Ну і перша проблема – це те, що Юра повільніший, а значить получить менше шкоди, ніж Роман. Тому тут не знаю, що буде. Зато льодяні колючки під ультою мають затримати зомбі. Но колючки то довго затримувати не зможуть. А щодо Морокодамії, то зомбі з ваншот-атакою для Морокодамії – це проблема, яку Морокодамія не спроможний затримувати. Зато Роман уже спопилився, но Юра швидше всього що доробить діло. Що ж, все так і стається. Но й Ахерону теж не ставало прямої атаки, аби добити Гаргантюа. Тому, чи зможе команда набрати бали? Зомбі всього ж 2 штуки, тому вони будуть просуватися більш-менш нормально. Гарги то проходять пару кроків. А Роман уже кидає імпа, хоча він повільно кидає, оскільки стан дуже хороший. Хоча імп то може нашкодити команді.
І він прийняв шкоду Кокоса, но все одно Роману і Юрі треба ще убити Луноцвіт, до якої треба два удара. Та й взагалі все виглядає напряжно, Юрський імп нічого не зміг зробити, а Роман уже відкинув копита. І тепер, чи зможе Рис з Кокосом добрити Юру і зберегти Луноцвіт? Гарх уже замахується, но його станеть Рис, Кокос перезаряджається, Гарх виживає, но потім він сам відкинув копита. Здавалося, все добре, но тільки Луноцвіт пропала. Ви виділи це? Луноцвіт реально пропала. Швидше всього, що Гарх ментально добив Луноцвіт. Ну прикольно. А команда Acheron ще набирає 2 бала. Спам футболістів, і знаєте, уже не буду щось коментувати тут. Зрозуміло. Та й за другу команду мені лінь щось казати. І так інтриги нема, щоб щось коментувати. І фінальний рахунок 24-36 у вигоду команди Acheron. Що ж, ось і оприділився перший фіналіст мого третього чемпіонату. Знаю, скільки зараз недовольних, що Рис у фіналі, но не скажу, що команда погана. Тим більше, там не тільки один Рис тащив, там і Кокос, і Уноцвіт, тому команда, як на мене, достойна виходу в фінал. Зато у другій битві зіткнуться команди Масляний Бум і Раби Чокопая. І я надіюся, що наступна битва буде напряжною, як і фінал. Хоча багато чого мрію, но не факт, що так буде. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.